Зе Ес У зайняли частину села Опитне до Донецького аеропорту два кілометри. Які відкриваються перспективи, дивіться далі. У російських пабликах паніка. Пишуть, що армія Росії відступає з села Опитне у бік Донецька.
Опитне, що біля Авдіївки, ганебно здано і тепер під хохлом. Військові щури, як завжди, приховують. Противник зробив повторний удар, використовуючи ту саму тактику малих груп, і просунувся вперед, потіснивши нас. Втрачено результати багатомісячних зусиль. Доводиться все починати спочатку.
Зе Ес У скористалася тим, що російська армія зосередилася на одній ділянці, пояснюють військові. Поки російські війська штурмували Авдіївку, невеликий, але жорсткий резерв українських сил зайшов із флангу, вибив супротивника з позицій і вже половина Опитного під контролем Зе Ес У. Ділянка на південь від Авдіївки.
Швидше за все, там відбувалася певна якась ротація їхніх військ, плюс неочікувано було те, що ми зможемо сконцентрувати наші війська і ресурси. Звичайно, вдалий такий удар для росіян.
У мережі почали з'являтися перші відео з російськими військовополоненими з Опитного.
Россияне для того, чтобы взять Опытное, для того, чтобы взять Пески, работали над этим, э, теряя десятки, сотни и даже тысячи своих бойцов, э, работали на протяжении долгих-долгих месяцев от начала полномасштабной войны.
В результаті втратили свої сили та вигідну позицію. Донецьк став ще ближчим для Зе Ес У. Від Опитного до Донецького аеропорту два кілометри.
Приміщення, складські приміщення або підземні приміщення росіянами, напевно, використовуються для зберігання техніки, війська. Так що все-таки наближення і до цього стратегічного об'єкту, хай і військового, і зруйнованого сильно, для нас дає величезні переваги. Я вже не кажу про політичний і моральний аспект.
Донецьк знаходиться у низині порівняно з Опитним. Це дає велику перевагу Зе Ес У як в аеророзвідці, так і в роботі артилерії, пояснює Іван Варченко.
Мы имеем возможность видеть Донецк и работать, опять же, и отрабатывать следующие участки и с более эффективных позиций. Поэтому, конечно же, там можно ожидать продвижения, но можно ожидать также продвижения и на других участках, поскольку Опытное сейчас должно сконцентрировать на себя какие-то резервы, дополнительные ресурсы российских оккупантов.
Залізнична станція в Ясинуватій, яка зараз під контролем росіян за п'ятнадцять кілометрів від Опитного. Це дає можливість Зе Ес У взяти і цю ділянку під свій вогневий контроль, пояснює Іван Тимочко.
І швидше всього операція в Опитно – це одна з цілей таких тисячі надрізів по російській обороні, по всій лінії фронту, і важливо, що воно буде відбуватися і надалі. Я взагалі впевнений, що ми зараз будемо бачити такі прориви по всій лінії фронту, турбуючи, бо це дуже відволікає російську армію, це змушує їх постійно перекидати свої резерви, це спричиняє нерозуміння того, де у нас основні напрямки, де запасні, де ми будемо дійсно продовжувати розгортати наші наступальні дії, де ми будемо просто закріплятися.
Для російської пропаганди Донецьк – це свого роду символ окупації, і його втрата дуже боляче вдарить по іміджу. Тому, швидше за все, російські командири кинуть всі зусилля на те, щоб не допустити цього.
Конечно же, для них это очень болит. И на других участках, в других населенных пунктах, где мы их продавливаем, они тоже это понимают, они должны концентрировать дополнительные силы и средства. Это означает, что на остальных участках большого украинско-российского фронта нашим бойцам будет э, немножко легче.
Зе Ес У працюють над тим, щоб закріпитися на рубежах Опитного, зайняти нові позиції та повернути на адміністрацію населеного пункту синьо-жовтий прапор.
Опитне – це невеличке порівняно селище міського типу, між іншим елітне в свій час, і там жило до тисячі людей, а зараз там за різними цифрами декілька десятків чи навіть до декілька одиниць, але менше з тим будь-яка, навіть одна людина звільнена, будь-один будинок звільнений, це для нас перемога в будь-якому випадку, бо кожен українець важливий.
Опитне вперше перейшло під контроль окупантів у дві тисячі чотирнадцятому році. Потім у листопаді цього ж року українські війська звільнили село. Вдруге місцеві жителі потрапили під окупацію восени дві тисячі двадцять другого року під час запеклих боїв у жовтні-листопаді.
Донецк возвращается постепенно, да, он ближе и ближе становится к возвращению, опять же, в лоно Украины, в конституционное пространство Украины, и поэтому, конечно же, это очень большие причины к панике.
Збройні сили України досягли успіху в різних частинах Донецької області та на півдні країни, повідомили в неділю офіційні джерела. Протягом минулого тижня Зе Ес У мали успіх у районі Новомайорського. Бійці закріплюються на нових позиціях. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливе.